Молнія вдарила в та в статую свободи, і ви просите подивитися, чи не є це якийсь знак. Це знак. Він каже про те, що м, США звертає з правильного шляху. Кажуть так: зверніть увагу м, на те, що ви робите стосовно прав і свобод людства. У вас є два шляхи, оберіть правильний. А зараз давайте подивимось через систему Таро, що нам скажуть. Статую свободи вдарила молнія. Скажіть, будь ласка, що це означає? Що нам хоче сказати, повідомити Всесвіт цим знаком? Так, спочатку, спочатку, чи є це Божий знак? Ох, як було дуже важко. Вогонь жезлів, бачите, по десятки, е, е, десятка жезлів, тобто висока карта, да, яка каже, що це було дуже е, важко. Е, Вогонь прям такий зробили дуже великий, щоб бубухнути. Чи є, да, зверніться люди, ага, люди, подружіться. Подру... В тяжку хвилину, каже, в тяжку хвилину подружіться, люди, запропонуйте, запропонуйте щось добре, щось хороше тому, кому зараз дуже важко по десятибальній шкалі на десять. Дивіться, яка карта виходить, яка каже: суд, справедливий Божий суд. Це ви бачите, що показують? З, з небес, е, цей знак з небес, архангел, да, як сурми сур, сурмить і каже, кричить: "Почуйте мене", але ви не чуєте, да, тому побачте хоча б, да, і зробіть, е, зробіть так, щоб е, там, де, по- там, де помирають, встали із могил. Ну, образно, да, там, де помирають, ми ж нібито як в могилах, вибачайте. Зародіть нове життя, кажуть. Королю пропонують. Вс- Той, хто сидить і управляє з- е, штатами, пропонують зробити саме так, як я вам сказала на початку.